Чи буде нове знайомство? Розклад для тих, ну, однозначно буде, бачите, карта вилітає короля Пентакливого. Е, скажу вам, що, знаєте, наперед забігаючи, що епоха одиначок закінчується у двадцять п'ятому році, і любов знаходить тих, хто до неї готовий. Скажу, що багато в двадцять шостому році буде весіль, багато буде таких пропозицій, неочікуваних навіть, якщо ви навіть і не чекали, що вже не вірили, то все можливо, все можливо. Давайте зараз виберемо одну карту, буде у нас три варіанти, і поглянемо, що для кожного з вас якби обіцяють карти. Перший варіант, хто обрав, ну тут скажу, що старе, старе, минуле, але перспективи є. Знаєте, треба просто відпустити, колесо фортуни випало. Знаєте, що зміни йдуть у ваше життя, зміни йдуть, але треба вам пропрацювати і відпустити старі болі. Пропрацювати обії, обіди, не захищатися від когось. Тут, знаєте, як такий боль, переживання йдуть. Е, ну, тобто треба звільнити місце для нових стосунків. І дійсно іде підтримка, іде знайомство. По карті Сонечко дуже гарні перспективи, скажу вам, це і е, сім'я складається, і весілля може бути по цій карті. Ну, дуже приємні, радісні моменти. сто відсотків знайомство буде. І я би сказала, що з подальшими перспективами. Другий варіант. Тут, знаєте, я би сказала, що, можливо, повернення минулого партнера вашого, можливо, вашого знайомого, хтось повернеться і буде такий приємний обмін енергією, теплом, е, можливо, якісь навіть приємні подарунки, такі знаки уваги, компліменти в вашу сторону. Ну, я скажу, що це може бути партнер з минулого, знаєте. Ну, знаєте, доволі цікава тут е, історія випадає, що, можливо, закінчаться у вас стосунки з кимось, і тут появиться якби нова людина. Король кубків випадає. Шанси на знайомство є, але теж хтось когось тянете з минулого. Теж треба завершити. Далі, чи буде знайомство, чи буде знайомство? Ну, гляньте, теж ви буде, сто відсотків буде знайомство. Туз пентаклей випав, це дуже хороший козирний такий шанс для вас буде. Четвірка жезлів каже про те, що у вашому домі, можливо, гарні новини, воссоєдинення сім'ї, ну, то есть на паузі, з ким ви зараз були, теж моменти минулого. З тим, той, з ким ви на паузі, може повернутися і все закрутиться, завертиться. І, знаєте, все ж таки буде у вашому домі він, я скажу. Тобто воссоєдинення сім'ї з минулим. Когось, Кого ви, можливо, чекаєте, на кого, можливо, втратили надію. Ну тут ідуть якби повернення. Повернення. Так, будете дуже задоволені, дуже задоволені.